Я думаю, що це треба питати у військових, тому що це їх справа.
А від чого вона устала, я так і не зрозумів, від чого вона там. Приймати якісь рішення.
Не піти на фронт, там ситься в штани, то ну.
А ви стоїте на військовому обліку?
А, ні, зараз ні. Я студент.
Якщо Віточка Ніколаївна, то їй пряма дорога в Росію.
Чемодан, вокзал, Росія.
Якщо ви сидите за кордоном, то сидіть і мовчки.
Якщо ти в цьому не розбираєшся. Я не розбираюсь, я мовчу.
Бо хочу, щоб щасливі були навіть і військові.
Всім привіт! Тема нашого сьогоднішнього відео – це підписаний президентом законопроект стосовно збільшення кількості відпустки у військових з 10 до 40 днів. Але Фейсбуком почали ширитись ось просто ось такі коментарі. І ми, як завжди, вирішили піти на вулицю та запитати у людей їхню думку стосовно цього. Доброго дня!
Доброго.
Чи підтримуєте ви збільшення відпустки військовим з 10 до 40 днів?
Я підтримую, тому що я вважаю, ну, я чую від багатьох військових, що зараз немає ротації, вони не бачать свої родини там рік і так далі. Тобто набуває резонансу це питання, і насправді я підтримую, тому що це люди, які мають право також на відпочинок, на відновлення ресурсу, і я думаю, що це окей.
Так, підтримую.
Чому?
Ну, бо військові теж люди, їм потрібен час для відпочинку, для кращої роботи. Ну і просто хоч для того, щоб вони краще захищали нашу країну.
Військові, вони такі ж люди, як і ми, вони мають право на відпочинок, мають право на відпустку.
Так.
Чому?
Ну, як, взагалі ми від них залежимо. Моє життя від них залежить. Я вважаю, я бачила людей, які поверталися, і це замало, це психологічно замало і, можливо, навіть фізично залежить від ступеня травми, якщо вона є.
Ну, я не військовий, але я думаю, що військові це підтримують. Типу, військовий має право відпочити, зробити свої справи в цивільному житті. Тобто вони ж не мають. І насправді ротація дуже рідкісна, як я чув, і тому вони, перебуваючи там, дуже втомлюються, ну, максимально втомлюються. І тому 40 днів для них буде якраз непогано, щоб відновити сили і потім йти і захищати, типу, нас.
Тому що дуже важливо відпочивати, бо знаходитись в такому стані по півроку, де хтось майже рік, а я знаю, у мене теж є знайомий, який вже півтори року знаходиться там на самій гарячій точці. І я вважаю, що так потрібно відпочивати.
З 10 до 40. Ну, з 10 до 40, можливо, трішки було б і багато, десь на 30-20 днів, мені здається.
Чому так?
Ну, на 40 днів, ну, я не знаю, в залежності, як це вплине на сам військовий хід подій.
Угу.
Просто на 40 днів це, можливо, ну, забагато, і в залежності, Ще від того, по яким причинам їм будуть давати такий. Тобто ті, які були вже достатню кількість періоду часу на фронті, чи від того буде залежати від якихось заслуг, скажімо так.
Ну ви ж розумієте, що в них немає відпочинку. Вони постійно, в них робота 24 на 7.
Я розумію, да. Я розумію. Я розумію, в тих, яких робота 24 на 7 і прям тяжка робота, і так, вважаю, потрібно.
Ну, звичайно, дійсно підтримую, так, тому що тим паче зараз, якщо брати морально-психологічний стан військовослужбовців, він не дуже, тому що вже як-не-як майже скоро буде 2 роки, як у нас іде війна. Звичайно, необхідно для, особливо якщо брати піхоту, ДШВ, ось тих військовослужбовців, які зараз потребують, тому що є у всіх і сім'ї, може не у всіх, але все одно, якщо навіть нема, він все одно це потребує.
Ще хочу почути вашу думку з приводу коментарів на Фейсбуці, тому що ця тема набула такого розголосу. І ось, наприклад, Віточка Миколаївна пише: «Я уже сидеть тут, заканчивайте там побыстрее, некогда прохлаждаться».
Ця Віточка Миколаївна, вона з якого боку? Вона там сидить на передовій і вона хоче, щоб нові люди приходили?
Та я думаю, що Віточка Миколаївна, напевно, сидить десь за кордоном, насолоджується життям, але її дуже сильно хвилює те, що відбувається в Україні.
Ну, в цьому сенсі. Ні, насправді такі люди, ну, які кажуть, що ой, давайте пошвидше закінчуйте, насправді я не сприймаю їх як щось нормальне, тому що насправді треба вкладати максимум сил і зусиль в перемогу, те, що ми можемо, і в тил, і, ну, до військових взагалі нуль питань, тому що вони роблять максимум, але з нашого боку ми маємо вкладати як цивільні, як мінімум це донати, поширення інформації і так далі. І такі типу вкиди, що ой, давайте там швидше, ми стомилися, стомилися абсолютно всі, але ми працюємо на спільну перемогу.
Це вона до наших військових?
Так.
Ну, мені здається, це просто людина з психічними вадами.
Що б ви сказали б цій Віточці Миколаївні?
Ну, щоб вона там і залишалась. А навіщо нам такі люди, які взагалі несвідомі і не думаючі в Україні?
Не потрібно. А ви як думаєте?
Я вважаю, якщо Віточка Ніколаївна, то їй пряма дорога в Росію.
Чемодан, вокзал, Росія.
Дуже зручно коментувати, коли ти знаходишся десь де там, за кордоном,
Так.
лежати, відпочивати собі, то навіть якщо працювати за кордоном, над вами не літають ракети, і слава Богу. Тобто, якщо ви сидите за кордоном, то сидіть і мовчки.
Якщо ви такі дуже сміливі, то ви можете приїхати і сміливо замінити наших військових.
А я думаю, що це взагалі боти пишуть. Якщо це справжня людина, то я дуже в цьому сумніваюся, що це справжні люди пишуть, які є українцями. Я думаю, це просто якісь типу боти. А якщо це не бот, а справжня українка, то таких людей просто треба, ну, не впускати в Україну з такою позицією. Бистріше закінчити, типу, це не ми почали, не Україна, тому наша задача робити все, що ми можемо, щоб це закінчити.
Ну, чесно кажучи, мені здається, що цей коментар пише людина, яка або не патріот, або взагалі може бути не українцем. І краще б вона не писала такі коментарі, а якось підтримувала нашу армію або донатами, або тим самим поверненням в Україну і зміцненням нашої економіки. А такі коментарі навпаки тільки погіршують цю ситуацію, і вона ще довше не зможе повернутися туди, куди вона жила.
Це коментар, да, вона так залишила?
Це вона дала коментар стосовно цього законопроекту.
Це вона ну, має на увазі, що їй вже так надоїло. Ну, по-перше, вона ще там не була і вона не знає, що там відбувається.
Так.
Ось. А від чого вона устала, я так і не зрозумів, від чого вона там. Приймати якісь рішення або, ну, такі подібні слова промовляти. Ну, вона просто ще там не знаходиться і не знаю. От питання їй же ж у відповідь, від чого ж вона тоді та все-таки, да, їй надоїло ось. Ну, а так, ну, прокоментувала, це її думка, ну, ніхто ж не заперечує, у кожного є своя ось. Ну, якщо їй надоїло, то що ж уже, тут вже далі не підеш.
Ну і щоб підтримати український контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ні, ні, Саш, це все фігня. Тобі з таким обличчям ніхто лайків не поставить.
Ну, щоб підтримати український контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть коментар Віточці Миколаївні, де ж вона так втомилась. Тетяна Савицька пише, то тепер військові зможуть гуляти сумарно 40 днів, а це їм небагато?
Взагалі, мені здається, що те, що є обмеження якесь військових, ну, це не ок. Ну, ми цивільні, ми не маємо права коментувати і вирішувати, що їм там буде забагато чи так далі, тому що це люди, які ризикують не тільки здоров'ям, а життям щодня. Тому я вважаю, що насправді 40 днів це може бути і мало для відновлення сил і щоб стати, ну, як мінімум, хоча б трошки відновитися. Тому я думаю, що ні, небагато.
Я не знаю, як навіть на це. Це неадекватна реакція. Мені прикро, і це реально українець пише, це українка.
Так, так.
Ну, це неправильно. Я не знаю, це не по-людськи і взагалі, що це за коментар?
Це дико, я теж так вважаю.
Це дико.
Ну, ні, це не багато їм, і їй просто потрібно на фронт, мабуть, щоб відчути це. Ну, звісно, якби я також це не можу відчути і передати, як це воно, тому що я не воювала, але тим не менше, навіщо такі голосні заяви давати, якщо ти в цьому не розбираєшся? Я не розбираюсь, я мовчу.
Я вважаю, що навіть замало, бо 40 днів це якось так. Можливо, краще трішки збільшити, але тоді потрібна якась заміна.
Ну, я думаю, цій Тані треба <laughs> думати про своє життя, а не про життя тих людей, які нас захищають. Типу, це справа держави і військових. А ми, як народ, маємо, типу, цим військовим вдячити, тобто, і зробити все, щоб їм було комфортно працювати, ну, бо їх робота — це захищати нас.
Ні, там не дуже так, як вони пишуть, 40 днів, це не воно. Там трішечки інші йде підрозуміння під цим текстом, що 30 плюс 10. Ну, не буде такого, щоб 40 днів в жодному разі, тому що війна йде, йдуть розрахунки, і треба ж комусь та виконувати замість тих, хто буде 40 днів.
Мгм.
Але 40 днів воно точно не буде, але вони будуть частково.
Мгм.
Тобто там 15 днів, потім, якщо він потребує ще ось, тобто він не може одразу взяти, тому що якщо в нього, не дай Боже, знову таки, да, там хтось погиб, хтось там, да, похорон, якісь сімейні обставини, і що воно буде?
Мгм.
40 він відгуляв, а далі він буде просити дайте ще, бо скаже, а в мене ось є причина, і тут вже буде воно нестиковочка. Тобто військовослужбовець повинен ці 40 днів якось розбити, розділити, щоб йому було от більш-менш.
Мгм.
Ось ніхто ж не каже, щоб він одразу брав, ну, якщо вони вже розуміють, солдати, сержанти щодо справи, він обов'язково подумає і прийме рішення, що спочатку він візьме там 20 днів, а там десь 20 він надалі залишить, тому що це ж 40 днів раз на рік дається, це ж не те, що вона там кожного місяця якісь є можливості.
Мгм. Ну да.
Тобто треба просто ті 40 днів розбити напополам, і кожен військовослужбовець перші 20 днів, потім другий піде, третій, потім воно знову йому прийде, хоче він довикористати, то будь ласка.
Мгм.
Але є ще таке розуміння, що не обов'язково використати цю відпустку. Якщо він хоче, щоб грошима, це також іде.
Мгм.
Якщо він хоче, щоб була невикористана відпустку, то це також іде в користь військовослужбовців.
Мгм. Микола Кучеренко написав: ну правильно, а потім що? Відпустка 100 днів і знову затягнемо цю херню на 10 років. Може, треба вже справу зробити, а потім погуляємо хоч 200 днів?
Ну, Да, у нього така думка цікава, що значить спершу справу зробити, вже ми її робимо, да?
Угу.
Скоро 2 роки ось. Але знову таки, чи сили вистачить, щоб її все-таки доробити? Це не просто там якийсь фронт маленький, який там можна і було доробити. Фронт дійсно дуже великий. Да, ну тут і відпустка, але знову таки, відпустку йти, відпускати, це треба, якщо є ще резерв, щоб тимчасово була заміна.
Угу.
Це все також проглядається в уряді і не один раз. А доробити, да, це так більш сказано, якби ж так було легше, як кажуть, на паперці одне, а по факту воно зовсім інше. Там не так уж і легко таке, та, скажімо так, виконати цю поставлену задачу, бо вона дійсно така, ну, немаленька, ось, фронт великий. І що ж доробити? Доробити доробимо, да, але просто що, чи будуть на це далі сили ось. Будуть вони, але завдяки мобілізації, там, резерву, там, добровольців, ну, ОТЦК та СП, як кажуть, вони за це відповідають.